Повністю всі прив'язки, всі привороти, мороки, аморочки, всі кармічні вузли, будь-який негатив, що чинить агресор, у вогні згорає, всі переклади, скиди, обміни, подміни, вся магія негативна, церковна, християнська, мусульманська магія негативна, кладовицька магія, погосна магія згорає у вогні, всі привороти, ошийники, хамути, оморочки, мороки згорають у вогні. В вогні згорає всі хвороби, біль і страждання, всі страхи і сльози, все погане, все лихе, що чинив агресор глядачу. Вогнем випалюю, вижигаю всі сльози, висушую. Більше немає причин для страждань, в вогні згорає весь біль. Більше, більше серце не болить, душа не болить. Випалюю повністю всі кармічні вузли. Більше вам не потрібно народжуватись і жити із агресором, більше немає жодної прив'язки. Всі борги віддані сповна. Більше вам це не потрібно робити. Переклади чужої карми негативної вогні згорають повністю, вигорає, випалює, буде так і так. Більше немає нічого, що вас тримає із агресором. Буде так і так є всі залежності, фінансова, фізична, психічна, моральна. Вогні згорає, буде так і так є. Більше немає жодної залежності, буде так і так є. Все погане, все лихе, всі порчі, прокляття, крадніки, стяги, мороки, аморочки, всі негативні програми, що ставив агресор глядачу. Вогнем випалюю, вижигаю, енергетичний, фізичний простір очищається від негативу. А також прошу вищі сили, допоможіть воском закрити, загоїти повністю всі рани на душі, на серці. Загою, закриваю всі енерготоки. В душі у глядача всі травми і рани, всі енергетичні пробоїни в енергетиці закриваються воском, запечатую. Більше не болить, загоюється, більше не болить. Воском закривається, більше не болить. Зашиваю воском серце, зашиваю душу, більше не болить, загоюю всі травми і рани. Більше не йде енергія до агресора, більше немає енерготоків.